Христос народився! Всечесним отцям душпастирям, преподобним монахам, монахиням, всім вірним Ivano-Frankivської митрополії Української греко-католицької церкви Христос рождається! Цей благословенний Богом день святкуємо Різдво, народження Божого Сина. Ми достеменно не знаємо, як проходила свята ніч. Напевно, Пречиста Діва Марія зі святим Йосифом стукали не одні двері з надією, що хтось милосердиться і прийме їх до своєї оселі. Але всі двері перед ними були замкнені. І ось нічну тишу пробиває прекрасний ангельський спів, звіщаючи про найбільшу Божу любов до людства, що Бог посилає свого єдинородного Сина на землю. Сам Бог приходить у світ, Христос рождається. Народження Ісуса Христа було особливою подією в історії світу. Слово Боже сталося тілом. Рік за роком ми прославляємо цю подію піснями і колядками про проявлення Божої любові людству. Проте тільки згадувати – це не просто пам'ятати подію з минулого, але застосовувати цю подію в наше життя і жити з нею. У цей святий день принесімо і ми нашому Спасителю свої дари – віру, надію і любов. Станьмо трошки добрішими, трошки милосерднішими, терпеливішими один до одного. Сьогодні, стоячи перед яслами, особливо молім новонародженого Господа, щоб Він дарував такий бажаний мир нашій українській державі. Злагоду для всіх жителів України дарував щиру і сердечну любов до ближнього. Кожен день різдвяних свят – це величне торжество. Земля і небо торжествують, радіють, колядують дорослі і малі, доноситься радісна прослава Різдва від землі до небес. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоби спасти люд свій весь, і утішився.
Так, виходячи на зустріч до Божого дитятка, приготуємо йому гідний дарунок замість ясел, чистоту нашої совісти, замість сіна теплоту і любов наших сердець, а замість пелен щирість віри, щоби нашими гарячими молитвами в наших святих храмах Божих, турботою про наші сім'ї і добрим ставленням до всіх людей прийняти і прославляти радість різдвяної ночі. Не забудьмо в ці світлі дні і про наших знедолених братів і сестер, вимушених біженців сучасного світу, сиріт, вдів, людей похилого віку, бездомних і бідних. Нехай кожен простягне до них руку допомоги, нагодувавши й одягнувши, подавши милостиню, створивши хоча би маленьке добро по силі своїй, принісши в їхні стражденні душі світло різдвяної зірки. Цей радісний день Різдва Христового вітаємо всіх вас, дорогі брати і сестри, особливо наших геройських воїнів, синів, батьків, внуків, які боронять честь і гідність держави України. Хоч наші воїни-герої не є в своїх домівках серед своєї родини, однак ми завжди на них чекаємо з надією, за них молимося. Напевно, завдяки їхньому служінні багато що зміниться в нашому житті ще в цьому році. Поліпшиться, вирішиться і прийде такий бажаний мир в нашу Україну. Христос прийшов з миром і не залишить нас аж до кінця світу. Щиросердечно вітаємо з Різдвом Христовим воїнів-героїв, вимушених біженців, наших дорогих дітей і молодь, керівників соціальних установ, інтелігенції, військовослужбовців, науковців, людей різних сфер діяльності, душпастерів, монахів, монахинь, семінаристів, християнську владу. Бажаємо вам допомоги Божої, щоб здійснювати служіння для добра Святої Церкви, нашої Ivano-Frankivської митрополії, всього українського народу та нашої Богом благословенної держави України. Христос рождається!
Високопреосвященніший архієпископ і митрополит Ivano-Frankivської греко-католицької архієпархії Володимир Війтишин, Йосафат Мощич, єпископ-помічник, Різдво Христове 2015 року Божого. Після цих щирих і теплих слів побажання наших архіпастирів, владик, хотіли би і від нас, від себе, від отців співслужителів, отців сотрудників, щирим серцем привітати вас з цим святом. З роздвоєними почуттями ми святкуємо це Різдво, тому що знаємо, що Христос народився, що Він приніс мир на землі, а цього миру, на жаль, так бракує нам сьогодні і в наших душах, і в наших серцях, і в наших родинах, а особливо батьківщині нашій Україні. Бо найстрашніші воєнні лихоліття був такий звичай, що з нагоди різдвяних чи великодних свят зброя змовкала. Це знаємо з історії тих лихоліть, які були на нашій землі чи на інших землях. А тут, на жаль, навіть цей різдвяний свят ми чуємо страшні новини з того східного фронту, що навіть в цей час гинуть наші сини і наші діти, і, звичайно, що жаль бере наше серце, але з другого боку незламна віра на те, що прихід Божого Сина допоможе нам в цій нашій боротьбі. Тому що на початку цього богослуження сьогодні з наших сердець лунала ця пісня різдвяна, яку ми всі знаємо, «З нами Бог». Розумійте, народи, пам'ятайте, що з нами Бог. Задумуйте несправедливі накази, але вони не будуть виконуватися, бо з нами Бог. Бо дитятко нам народилося, Бог миру. Вітаємо вас всіх сердечно ще й тому, що рівно 25 літ тому на свято Різдва Христового в цьому храмі, який ще був тоді більше подібний на Віфлеємський вертеп, відправилася після довгої перерви перша урочиста свята літургія. Багато сотень, а може вже і тисяч вірних, які були присутні на цій святій літургії, їх вже, на жаль, з нами немає, бо вони відійшли до вічності, або в немочах лежать, або хворі, або немочні в своїх домівках.
Душею хотіли би бути з нами, але не можуть. Але їм на зміну прийшли ви, прийшли їхні діти, приходять їхні внуки і прийдуть їхні правнуки. І ми віримо, що цей храм буде завжди наповнений, завжди буде в ньому іти щира молитва до Господа Бога, і благословення через нашу молитву буде сходити на нас, на наші родини, на нашу землю, нашу парафію, на батьківщину, нашу Україну. Я вже казав вам, що з цієї нагоди ми в третій день свят запросили владику помічника Кир Йосафата, щоб відправити подячну святу літургію з нагоди 25-ліття служіння в цьому нашому оновленому храмі, принести подяку Господу Богу і з благословенням владики завжди далі працювати для добра парафії, народу і нашої церкви. Завтра, як я вже вам пригадував, будемо мати три літургії на 8, 10 і 12 годину. Після кожної літургії буде мировання, а третій день свят буде перша літургія зранку о 8 годині, а архієрейська о 11 годині, День святого великомученика Стефана. Бажаємо.